Всім привіт. Е, я такий <laughs> трохи сонний, трохи можу десь щось путати, так що не звертайте уваги, бо я зараз трохи, трохи мало сплю. Е, тут чотири-п'ять годин, багато роботи, тому, тому можу щось заплутувати, <laughs> щось перепутувати, не звертайте, не звертайте сильно уваги. Вон тут випустив. Ходи, покажися, ходи, де ти там. А, випускаю її сюди погуляти, та вона вон так хоче, хоче скакати. Так ось так, як заганяю качки. Ну, качки тут ще мають бути, ми з вами їх заженемо зараз. Я ще трохи попасти, як заганяю вже звідси все, випускаю її трохи сюди, щоб вона собі побігала, розім'ялась вечором. Деколи, колись як був більший час, то випускали ще трохи зранку, поки всьому носили, носили воду, там ще кури, кури дозаходять, а, а так то мальва. Та, а, а, а ти морда. А так то, а так то випускаю сюди, щоб вона собі побігала, поскакала. Там нарізали трохи капусти, зараз вам покажу точніше. Вирвали, ще сюди не дорізали, трохи вирвали, трохи дорізали. Ще треба почистити з тої ранньої. О, ось такі справи. Так. Ще кури он там ходять. Ну, вони там виходять, вони сюди не заходять, так що вона їм нічого, нічого не зробить. Ще буквально тут вон є пару когутів, доїдають, он там мастер Грей. Як я переключив на, о, на іншу цю, там мастер Грей, а це звичайний від моїх. Ну, мої теж такі, такі досить нічого. Ще зараз покажу вам капусточку. Так, ось тут вже в мисці почищено. Кажу, видираємо, щоб не тріскала. Он цю ранню. Е, он тут і он тут <laughs> мусив, мусив понакривати, бо індики. Тож по подвір'ю я випускаю, он, бачите, кури доходять. У мене тут кури, а отам, де качки, там вона закрита. А тут я випускаю на собі трохи пасуться, трохи тут, трохи від сусіда, трохи тут щось росте трава. І одним словом, всі індики були на, <laughs> на тачці. Мусив, мусив її накрити, бо би не лишилося нічого. Ще теж треба повирізати, на головки такі досить, досить нічого гарні. Ще останні кури доходять. Так, ще йдемо трохи до курчат найстарші. Ну, в принципі, ні, то вони не найстарші знов. Знов брешу, я вже раз сказав, що вони найстарші. Найстарші це оті, що тут ходять зі старими курами, а там ті. Другий після них. І отут є ще пару домінантів. З тих, що я був випустив, вже з кліток вон когутик. Це ніби теж когутик, там голубенька курочка, ну вони ще теж доходять, допивають, там вони мають, вони самі сідають, вже й домінанти навчили, ще буквально один-двоє. Так лишаються, то я їх закидаю вже вечорі, вже вон мало що, мало що лишилось. Така гарненька молода голошия. Ломан Браун.
Ну, одним словом, все. Ну і мої тут. Вон. Там, там той когут теж мій, там когут ходить. То він з моїх ще вони виїдають зерно. Я їм так от вимішую, щоб вчилися їсти ціле зерно. І вон, бачите, вони вигортають, ціле зерно їсти не хочуть. Гриз виїдають, а то не хочуть. Оце голубий домінант. Така красива курочка. І потихеньку вони собі, потихеньку вони собі це зробили таку з каністр поїлки. Таку ніби, як оці каністра. Вері тут вирізана, вон тут є дирка. Заливається повна каністра, і якщо вона тут зверху закрита, то тече, завтра треба буде мити, бо вони своїми зубами і ногами залазять, пісок наносять, давав їм по графіку. Ну, я їм даю кожних три тижні, можна сказати, давав їм солікокс. Сьогодні другий день пили ще від кокцидіозу, що їм вирішив роздати, бо зараз пішли, пішли дощі, щоб вони собі були. Ось такі вони, вони ручні досить. Не боязкі такі, такі курочки. Так, ті навіть більше, я би сказав, що а ні, теж привикші, їм цікаво, що я тут. Що я їм руку тягну, а нічого не даю. <laughs> Он, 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 он. Ці лише і теж вони, вони кажуть, не є такі, щоб дуже, щоб мене дуже боялись. Так, ідемо зараз ще випустимо трохи, хай попасуться, хоча я навіть не знаю, чи вони будуть пастися. Е, бо я їх, бо я всіх сьогодні переставив, вони там вже вночі падав, навіть не вночі, я би сказав, що це було зранку. Падав дощ. І було так в них мокро, болото. Вони були отут. А я їм переніс сюди, тут є наші київські підкидиші і, по-моєму, шість отих, що, отих шість, що залишилось, ті вже прямо, вон це йдуть перша німецька лінія. Кажу київські, я ж кажу, що це німецька лінія має вон ці крякалочки, підкидиші вже такі прям гарненькі, величенькі, так вже, вже починає навіть, ніби оце чорне, оцей чорний вже так, напевно, не знімлю. Зверху починає справжнє пір'я рости і вже починають, починають вони крякати так, як, так як справжні дорослі, дорослі крякалки. Кажу, вони ну, ще пасуться, бо в них тут ну, така собі трава, але принаймні суху, і теж вони її собі пощипують. Крякалки теж, до речі, непогано. Вон там крякалка, тут крякалка. Теж непогано пасуться, якщо, якщо є зелень, то вони її поїдають. Але кажу, я так не вчу, трави їм не ношу через те, <laughs> що крякаюча качка, її якщо навчиш, потім будуть крякати, не дадуть спокою. Вон тут чубатенький, так воно покажись. О, о, о. Чубань, ота одна, надіюсь, що буде качечка.
Бо я собі думаю, вже якщо вони в мене є, то вже хочу е- зробити так, щоб було, щоб було добре на другий рік, щоб були здоровенькі, може, може десь знайду. У нас я бачив по O L X, так як яйця шукав, бачив, що є качки продають. Так, вони в ту сторону пішли. Не в ту сторону. То я думаю, що на осінь може би десь знайшов качура поміняти, але... Ну, не хочу всіх качок міняти, але я собі сто відсотків буду лишати вон ту чубату красуньку. І щоб, е- щоб то була качка треба. Бо якщо буде качур, то мені придеться лишати її, а купляти з три-чотири качки неохотно, ще би качура. Качура, то ще би докупив. Зараз вони вийдуть, може, на кращий хабас, правда, вони вже знають, вже пізно, що я їх заганяю. Ой, я мальву не закрив. Треба зараз їх тут лишити на полі. Піти закрити. Піти закрити мальву перше, бо вони туди йдуть. А тоді заганяти їх. Ну то я їх зараз тут на полі лишу. Вони собі ще трошки попасуться, вони так попри дорогу йдуть собі, завжди вечором щипаються. На ніч набирають вітамінів. О, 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 за мухою, за мухою побігло. <laughs> Кажу, ну вони тільки цікаві, мені так, вони, чуєте, так співають. Мені подобається, коли я їх так приходжу чепити давати, що вони так підсівують собі. Так, ладно, ми їх треба обійти з іншої сторони, бо вони ще, ще не заходять, хай ще попасуться. Їх би так, якщо лишив тут на годинку, то вони би тут все вирівняли. Вон тут є оці, що лишились були, що я качку, качку був продав з каченятами, а було лишило шість штук, що я підкинув. Ну, та качка добра, бо є такі качки, що не приймають, а в неї тут є, бачите, є німецька лінія, то вже взагалі такі, як слимаки, можна сказати, ті вже підтягуються, і ті найменші, то вона не кусає ніяких, всіх прийняла, всі гарненько водить. Так, йду я закрию мальву і зараз буду, буду їх заганяти. Так, загнав мальву на місце. Тепер можна заганяти їх. Вони вже, вони вже при, привикли, дорогу знають. Але правда, вон, бачите, які ледве-ледве не можуть <laughs> на пороги повискакувати. Слимачки. Ідіть, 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 слимачки. Ось такі прям красиві, красиві. Тут темно, бо тут під дахом включив мою вон таку чудо-мітлу. Купив собі нею вперше і підмітати десь щось добре, бо вона з довгою ручкою ту всю банду ганяти. Бо то що їх треба, що, що деколи індиків десь перегнати, загнати. Штука добра.
О, це, це типа, я не знаю, по-моєму, десь була така по цей кугут, що пішов, порода, вон цей білий. По-моєму, є така порода Геркулес, щось типу, вон це е, ці мастергреї, і між ними попалася ця курочка Red Bro. Ну, там видно, якось вони може сидять, може, може вимішуються. І вивелось отакий один він білий, е, не мастер Грей, і така курочка є червона, як Red Bro. Е, і потім, як я купляв ще раз, ну правда, в мене їх порозбирали, теж було таке одне червоненьке, поміж мастергреї попалось, ну проскакує десь яйце, видно, такі птахофабриці, ну, теж великий кугут гарний. О, не знаю, я їм. О, ще що. Куда, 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 куда? А ну вернись. О, красунчик. Це, оце. Покажися. Так, фокусуй на ньому. Ну, о, це індо-каченя. Таке, як я люблю, без крапочок. Я що замітив? Я їм не даю покрис. Крис засвоїться краще. Але я що замітив, тут сидять три індокачки. І ці бентамки. Я весь час їх заганяю, вони зразу накидаються. Причому мали їсти, мали пити, як я випускав, вони на цілу пшеницю накидаються і отак її. Ну, вони вон, їм вже перейшло. Чогось вони хочуть іменно цілого зерна. Деколи годі, він каже, курчат не можу перевчити на, на ціле зерно, а оці, а оці біло без рукавиця. О, ті кури тут скачуть, все. Все розкидають. Так, давайте, заходьте. Заходьте, заходьте. Так, зараз зачину, бо незручно. Ще показати, в мене тут, бачите, грати закриваю, щоб вони не заходили з поля. І в мене така отут курка. Дуже хитра, і он пішов, пішов. Пішов. Мастер Грей. Найрозумніший. Причому, що від Мастер Грея, я отут німецьку лінію заганяю і теж. М- теж не знаю, треба буде щось думати. Правда, світло виключаю, то не лізуть. Бачите, що робить? Їсть. Їсть перепілок. А перепілок он насипаний, він собі дістає. І оті каченята найбільші німецька лінія теж. Ну, німецька лінія так не лізе. А оті найбільші каченята теж, як є світло, так залазять сюди і, і пакують. Самий хитрий, так? Каже, то я самий більший буду. Наїмся корму. Вон ті так гарненько так зараз. О, ті так гарненько вже підросли, їм вже, їм вже десь більше, більше двох тижнів. О, погано закрито. Ще повилазять, їм вже більше двох тижнів. Ну, десь, може, днів п'ятнадцять-сімнадцять. Пам'ятаю, точно, але такі вже прям гарненько опірені. Там ті ще, там ті ще менше, вісім штучок сьогодні забрали, і ніби завтра мають ще переїхати тут ці пенсіонери. Тут оці ніби, я позбирав, бо теж скажуть, я вже сьогодні збирав, ніби, ну то так, трьох тих ніби на, я вже купив корм такий для Для курей несучок ніби починають відновлювати трошки яйцекладку, ну і надіюсь, що ці почнуть скоро нести ще. У мене тут є дві клітки такі, по яких я буду бачити, та і та, бо в там тих нема виходу. Так, я ні, не знімаю, не знімаю, бо ті бояться. Вони вже прям такі гарненькі, великі, такі, такі он. Десь тут такий був півень. Ні, то тут тут кугутик був, парував, напевно, в оцих. Е, типу, он там, там, там. Зараз, може, покажу, якщо, якщо не почнуть всі вискакувати. Тихенько, тихенько, без диверсій, де лізеш, вертайся. Курочка, давай. Де цей? А, он цей. Ні, це курочка. А може півень, я певно півень, бо маленький. Такий з білою. Я бачив, що знаю, що півень, побачив, що він вже топче. Такий он смокінг красивий. Треба буде собі його лишити, щоб були більше смокінгів виводилось. Побачив, він вже пробує топтати. І он тут ще один є смокінг, правда, сіренький. Ну, одним словом, вони такі всі мішані, красиві, такі справи. Тут же всі сідаються на, на ніч. На горі трошки гарячіше. Індюк спить он тут. У мене тут він з індиком теж система, ми з ним, ми з ним дружимо. Е, я як його заганяю? Ну, заганяю то ще так, він заходить сюди і він собі так зі землі вискакує, а зіскакувати <laughs> він, він не вміє, він сюди он в вікно не влазиться. І я що роблю, він, він навіть в нього не йде. Він такий, я кажу, що я з ним дружу. Всі кури як зійдуть, то от індички влазяться, індички злазять. Всі кури як зійдуть, я його так підганяю, він приходить он тут так на край, я його беру, так акуратно знімаю, ставлю сюди на землю, і тоді він виходить. Ось такий один справу ми з ним має такого колегу. <laughs> Е, ну, але добре, що не, не скаче, не товчеться, що можна його так взяти, зловити і, і переставити. Одним словом, ніби, ніби все добре, потихеньку, потихеньку все сунеться, потихеньку працюємо. Я, до речі, просвічував ці індичата в повітряній камері, то, думаю, дня через... Я вже їх виставив на низ, поворот включив, вже не піджимав, бо десь в повітряній камері, я там треба пів лотка губками заставити, я не мав ні бажання, ні часу, виставив на низ, перепилене яйце, включив поворот, а ті десь, думаю, післязавтра почнуть лупитися, бо вони вже в повітряну камеру пробиваються. Ну, одним словом, такі справи. Е, йду ще зараз буду заганяю, то що треба позаганяти, і господаркою буде на сьогодні і там закрито, де ті залазять. І господаркою на сьогодні буде, буде все. Всім водичку подавав, їсти подавав. Е, ну, ніби, ніби все добре. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.